У сучасному світі всі знають героїв та суперменів, полюбляють фільми, книги та комікси з цими персонажами. А ви впевнені, що знаєте багато таких персонажів? А як щодо Цибуліно? Знаєте казку про героя в образі цибульки? Але це не тільки герой казки, а й герой із суперсилою для нашого імунітету. Ви вже, мабуть, зрозуміли, що темою нашого відео є цибуля. Погляньте на ці чарівні квіти. Що, на вашу думку, їх може пов'язувати з цибулею? Не повірите, але вони теж відносяться до цибулинних рослин, а точніше бульбоцибулинних квіткових рослин. А пов'язує їх однакова коренева система та видозмінений пагін, основа якого і є цибулина. Цибулина – це видозмінений вкорочений пагін із сплющеним стеблом, що має назву денце. Коренева система складається з додаткових коренів різної форми, що ростуть з денця цибулини вниз, а вверх із зачаткової бруньки проростає стебло. На денці розташовуються видозмінене листя, луски. В них знаходяться запаси води з розчиненими в ній цукром та поживними речовинами. Зовнішні луски сухі та шкірясті, а внутрішні м'ясисті та соковиті. Цікавий факт. На Великдень господині фарбують яйця сухими лусочками ріпчастої цибулі для отримання яскравого кольору від оранжевого і аж до багряного. У цибулини над денцем видно бруньки, розташовані всередині під лусочками. Таким чином, цибулина – це видозмінений пагін, що має велике біологічне значення. Це орган природного вегетативного розмноження. Тобто за допомогою цієї ж цибулини відбувається ріст та розмноження. До речі, завдяки своєму специфічному смаку та запаху цибулина має захист від шкідників. А для того, хто хоче її нарізати, є особливий вид захисту – атака очей і, як наслідок, купа сліз. А ще у своєму складі цибуля містить такий хімічний елемент, як сірка. Так-так, сірка. І саме завдяки ній цибуля може зберігатися досить тривалий час. А ще у цьому овочі багато вітамінів. Є залізо, магній, фтор, кальцій та навіть олії. Саме завдяки ним цибуля і має противірусну дію. Існує багато сортів цибулі. Червона, біла, жовта, порей. І кожен сорт має свій унікальний смак та використовується в різних кулінарних стравах. Але незалежно від сорту чи виду, будова залишається незмінною. Ось така вона цибуля. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у нових відео.